Всім привіт! З вами футбольний коментатор Єгор Джулай, ну і ви на каналі Єgoal. І в цьому відео я буду робити прогноз на поєдинок англійської прем'єр-ліги Манчестер Юнайтед Арсенал. Але перед початком попрошу вас підписатися на канал Єgoal, перейдіть на канал, там багато цікавих відео, зокрема і прогноз на сітку Ліги Чемпіонів, де я й говорив про те, що, наприклад, стиль П С В дуже підходить для Арсенала, ну і в підсумку П С В були розбиті Арсеналом сім один. Ну але в сьогоднішньому поєдинку Арсеналу буде дуже важко. Наприклад, хочу сказати те, що Рубен Аморім вміє грати проти сильних команд, він доводив це і вже в поєдинках проти, наприклад, Манчестер Сіті. Ну і цікаво, що буде в його протистоянні з Мікелем Артетою. І на мою думку, Юнайтед сьогодні має не програти. Ну, взагалі, навіть були такі думки, що має бути нічия нуль нуль, але, можливо, все ж таки команди заб'ють по голу, а можливо і Юнайтед заб'є, Арсенал ні, тому що в Арсенала є проблеми з атакою, так, після сім один це говорити проблематично, коли Арсенал переміг П С В, але все ж таки Арсенал е, має певні проблеми і в англійській прем'єр-лізі, де конкуренція сильніша, де захисники Юнайтед такі потужні, якщо вони будуть сидіти з заднім блоком, то це їм принесе успіх. Тому я вважаю, що Юнайтед не програє. Можливо, навіть сьогодні вдасться запалити Гарначо, але це все залежить від того, чи вийде він у старті, чи ні. Але моя думка, так, мій прогноз, що Аморім і Юнайтед сьогодні не програють.